Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована, а отже сьогодні у нас з вами тест-драйв. Сьогодні ми з вами тестуємо ось такий цікавий продукт. Це тональний засіб у вигляді пудри. Дуже цікаво мені спробувати цей продукт, тому що раніше я не пробувала нічого схожого і знаю, що це відносно новинка на сайті Єва. Здається, приблизно десь півроку назад вийшов цей продукт, і нарешті я його вирішила також спробувати. У мене відтіночок 02, отак от виглядає. Нам обіцяють 16 годин стійкості. І, в принципі, нічого такого. Стосовно об'єму. Об'єм у нас 8 грамів. Це, в принципі, і не багато, і не мало. В серединці у нас, зараз покажу, ось так от виглядає цей продукт. Ну, з вигляду, мені здається, що це звичайна пудра. В серединці є дзеркальце і є ось така цікава подушка, якою потрібно буде наносити цей продукт. Зараз покажу вам поближче, дивіться, виглядає ось так. Ну, ніби якась пудра, дуже шовковиста, легка текстура. Не знаю, чесно кажучи, в мене такі сумніви стосовно цього продукту, але дуже хочу його спробувати на обличчі. Обличчя моє, як ви бачите, доволі сильно сяє, все тому, що вже дуже давно зранку я вмилася, очистила свою шкіру, нанесла ось таку сироватку зволожуючу для обличчя з вітамінами від корейського бренду Mond'Sub, чи якось так. 30 мл продукту. Ну, власне, ось така от новиночка в моїй косметичці. Дуже прикольний продукт, мені подобається. Але якщо після використання цього продукту обличчя ніяк не припудрити, то приблизно через 4-5 годин у вас буде ось таке сяюче обличчя, як в мене. А при цьому липкості як такої, то в принципі немає, але ось такий якийсь дзеркальний ефект на шкірі. Жирності я не відчуваю, шкіра така, знаєте, вона і зволожена, і паралельно цьому якась така гладенька стає після цього продукту. Мені здається, коли ось так от сильно сяє моє обличчя, це буде вдалий час для того, щоб перевірити ось цей продукт, тому що нам обіцяють матовий фініш і стійкість аж 14 годин. Подивимось, як цей продукт перекриє ось цей блиск і мої дефекти, які є на моєму обличчі. Але перед цим давайте коротко зачитаю опис до цього продукту. Нам пишуть, що це пудрова тональна основа, 8 грамів продукту, у мене відтінок 02.
А ціна зараз на цей продукт 121 гривня. Це дуже бюджетна ціна, прямо дуже-дуже. А також пишуть, що це веганська формула і не тестується на тваринах. Це також дуже круто. Текстура у нас суха, покриття повинно бути щільним, матовим для вирівнювання тону обличчя іде призначення цього продукту, без SPF фактору. Маскує дефекти, покращує колір та тон обличчя, матує, зберігає стійкість до 16 годин, а засіб підходить для веганів, не містить олії, ароматизаторів, силікону, глютену, спирту та парабенів. І його не тестують на тваринах. В принципі, все, більше нічого. Так, я прибрала своє волосся і вирішила вас трішечки наблизити до себе поближче. Відкриваємо наш продукт, буду дивитись прямо в дзеркальце, яке є тут всерединці. Ну, не знаю, з вигляду це звичайнісінька пудра. Я буду наносити тільки ось цією подушкою. Набираю. Ну, слухайте, текстура така суха, ну, <laughs> звичайна пудра з виду. Гаразд, якось ось так от просто, знаєте, такими розгладжуючими рухами наношу цю пудру. І бачу уже ось тут матовий фініш. Дуже швидко матує, аж цікаво. Я звикла до тональних засобів, коли це прямо таке покриття, коли дійсно перекриваються абсолютно всі дефекти. Інколи, звісно, я фарбуюсь так, що просто брови, очі, помада і просто пудра, щоб прибрати жирний блиск. Інколи буває, що я ось так ходжу із, можна сказати, голим обличчям. Але щоб, ну, не знаю, прямо чисто пудру без нічого, якось я не звикла до цього. Можу сказати одне, що перекривати прямо якісь дефекти ця пудра не перекриває. Просто візуально вирівнює шкіру, її рельєф, також прибирає весь жирний блиск і, ну, можливо, трішечки вирівнює тон обличчя. Ну, погляньте, ось тут уже матовий фініш, а тут ні. Ну, різниця нібито є. Можна, звісно, нанести більш щільним таким шаром, щоб перекрити прямо всі почервоніння. Ну, ось сюди на лобик я нанесла більш такий щільний шар, то, в принципі, перекриває досить непогано. Дивіться, ось тут і ось тут, ну, різниця дійсно є. Ось так от можна побачити, ось тут гарний такий фініш матовий, тут такий сяючий, і тут більш червона шкіра, тут вона більш така якась світленька. Ну, дійсно, покриття є. Шкіра виглядає добре. Тобто я не бачу прямо якогось такого сухого-сухого покриття. Ні, в принципі, виглядає добре, як із звичайною пудрою.
Ну, звісно ж, дефекти не замасковані, всі прищики, всі цяточки, все це помітно. Але мені подобається, що такий фініш, знаєте, дуже натурально виглядає. Реально дуже натурально і симпатично. Трішечки почервоніння він згладжує, рельєф згладжує і прибирає жирний блиск. І, в принципі, мені вже це подобається. На очі ось сюди наносити я не буду. Переходимо тепер на ліву сторону. Ну, ви знаєте, складності пішли із носиком. На носик нанести практично нереально. Поки в одному місці ви наносите, з іншого міста сповзає цей продукт. От на носику виглядає негарно, мені не подобається. Ну, а в іншому, на всіх інших ділянках шкіри виглядає, в принципі, досить добре. А так підсушує, так дуже добре матує. Ну, не знаю, мені, в принципі, подобається те, що я бачу. Можу відразу сказати, що для сухої шкіри цей продукт зовсім не підійде. Якщо у вас нормальний тип шкіри, тобто десь бувають якісь місця більш підсушені, то також цей продукт, скоріш за все, що вам не підійде. Це продукт більше для жирної шкіри, можливо, для комбінованої, тому що дійсно підсушує шкіру. Ну, не знаю, якщо чесно, то від цього продукту я очікувала чогось іншого. Я очікувала більш якогось щільного покриття. Більше того, я думала, що цей продукт буде маскувати якісь там почервоніння на прищиках, але ні. Ось тут у мене є старі сліди від постакне, то цей продукт їх абсолютно ніяк не маскує. Єдине, що досить добре вирівнює тон на обличчі і дає дуже такий прям супер матовий фініш. А в принципі, для повсякденного життя, якщо вам не вистачає часу на повноцінний макіяж, то такий варіант досить добре, в принципі. Тоді вам залишається просто підфарбувати губи, очі, брови і все. Ну, мені в повсякденному житті цього, в принципі, вистачить. Але, ну, це не тональний продукт в пудрі, це просто звичайна пудра. Ну, от серйозно, якби я взяла будь-яку свою пудру і таким також жирним таким шаром нанесла на шкіру, то приблизно такий самий фініш у мене б, скоріш за все, і вийшов. Але не помітила я того ефекту, який, власне, хотіла побачити від цього продукту. Так, в принципі, обличчя моє виглядає непогано. Але все ж таки це вигляд від звичайної пудри, а не від тонального засобу. Гаразд, пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Ну, якось так. Зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж і повернусь до вас десь приблизно через 4 годинки після того, як я нанесла цей продукт. Подивимось, як він буде за ці 4 години носитись і, власне, те, як він буде виглядати на моєму обличчі. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, я знову з вами. Уже пройшло 6 годин з моменту нанесення ось цього засобу. І, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Уже, звісно, є жирний блиск. Ну, не можу сказати, що його прямо катастрофічно багато, в принципі, ні, але він все ж таки є. Стосовно відтінку моєї шкіри, мені здається, що відтінок абсолютно не змінився. Приблизно він виглядає так, як і в момент нанесення. Ну, начебто непогано виглядає. А зараз подивлюся в дзеркальце. Що я можу сказати? Трішечки цей тональний продукт видно ось тут на носику, тут він лягає, так знаєте, ніби трішечки масочкою, така бугристість на носику, видно текстуру від цього засобу. А потім він трішечки витерся на підборідді, ось тут над губою. Ну, можливо, трішечки на щічках витерся. А так, в цілому, цей продукт дійсно тримається на обличчі і при цьому виглядає досить натурально і красиво. Єдине, що цей продукт помітно ось тут на носику і ось тут, де простір між бровами. Там видно текстуру, бугристість і трішечки помітно сам продукт. В інших містах виглядає доволі натурально, мені, в принципі, це подобається. Я, напевно, не буду іще раз робити включення десь через 2-3 годинки. Я приблизно розумію, що цей продукт буде виглядати точно так само і навіть через 2 годинки. Можливо, він трішечки сильніше витреться, але приблизно буде виглядати так само. Мені подобається, виглядає натурально для повсякденного життя, мені здається, підходить просто чудово. Принаймні на моєму жирному типу шкіри виглядає класно.
До речі, носиться добре, я цей продукт на собі не відчуваю і мені це подобається. Якихось прямо таких грубих дефектів в цьому продукті я не помітила. Єдине, що я не можу назвати цей продукт прямо тональним засобом, якось язик не повертається це сказати. Щільна пудра – так. Легкий якийсь, ну, більш середній, скажімо так, бібі-крем з матуючим ефектом, ну, в принципі, так. В будь-якому разі ви вблизу все це бачите і вам вирішувати, наскільки цей продукт перекриває мої дефекти. Тому зараз пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру. Почнемо з проблемної зони, це носик. Ось дивіться, ось тут дійсно помітна текстура, нерівність, такі ніби трішечки як полосочки, кусочки, не знаю. Ось тут також помітну текстурку. Ну, якось не дуже там вдало виглядає. На самому лобику начебто і непогано.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Давайте тепер більш детально про цей продукт. А перше, що мені сподобалось, це оформлення, тому що для мене це щось новеньке, я таким ще не користувалась. Потім дуже підкупає ціна на цей продукт, тому що 121-125 гривень – це дуже дешево, як для тонального продукту. Сподобалось те, що фініш такий натуральний, нібито і перекриває щось, але на шкірі непомітно цей продукт, і мені це, звісно, подобається. Подобається стійкість у цього продукту, тому що тримається на моєму жирному типі шкіри досить добре і не дає якогось занадто сильного жирного блиску. Я не промакувала своє обличчя матуючими серветками за ці 6 годин і, як ви бачите, в принципі, моє обличчя виглядає досить пристойно. Сподобались відчуття в момент носіння цього продукту, тому що я його на обличчі не відчуваю, мені абсолютно комфортно. Навіть я сьогодні ходила з дітками, ми влаштовували пікнік, ходили в ліс і там бігали, скакали, ну, в цілому розважались. І, ну, звісно, я там спітніла і все таке інше, і тональний продукт на обличчі тримається і виглядає нормально. Не з усіма тональними засобами є такий ефект. Єдине, що, ну, напевно, є якісь зауваження, це стосовно того, що перекриття не дуже таке сильне, тобто мої якісь прищики, ластовиння, якісь там пігментні плямки, їх видно з цим продуктом. Особливо, якщо вблизу роздивлятись на свою шкіру, то я це все бачу. Але все рівно обличчя виглядає набагато гарніше, ніж без тонального засобу. Тобто покриття більш таке легке, а більшість покриття спрямовано на те, щоб зробити фініш на обличчі матовим і трішечки вирівняти відтінок шкіри. В принципі, все. Тому, якщо ви хочете обрати цей продукт саме для того, щоб замаскувати дефекти, то у вас це просто не вийде. І ще друге зауваження, що немає SPF-фактору. В принципі, все. Більше ніяких таких зауважень до цього продукту у мене немає. І ще, що хотіла сказати, мені здається, що прикольно цим продуктом користуватись, знаєте, як нашаровувати. От, наприклад, зараз пройшло 6 годин, і в мене вже є жирний блиск, вже де-інде видно мої дефекти, тому для цікавості я хочу зараз спробувати нанести іще один шар цього продукту. Поверх уже інших косметичних засобів подивимося, що з цього вийде. До речі, поверх цього продукту всі інші декоративні засоби наносились дуже легко, тушувались дуже добре. І цей продукт я не фіксувала якоюсь там пудрою чи ще чимось. Ні, просто нанесла оцю пудру на обличчя і все. Набираємо і трішечки наносимо. Тільки я вже не розтираю, а так, знаєте, притоптую. І зараз подивимось, наскільки цей продукт вирівняє цю жирність на обличчі. Дивіться, різниця є. Зараз ось тут вам буде більш помітно. Дивіться, прям матовий-матовий фініш. Прибирає абсолютно повністю всю цю жирність і при цьому на обличчі все рівно виглядає дуже натурально. Так, тепер на лобику спробуємо. Ви знаєте, мені здається, що цим продуктом можна і 10 годин проходити, проносити його, але коли проходить 5-6 годин, потрібно просто додати новий шар, і ви подивіться, покриття бомба, обличчя виглядає просто бомба, свіженьке, гарненьке, не підчеркуються якісь там нюанси і так далі. Тобто, ну реально, якщо у вас там якась подія, не знаю, ви там десь в ресторані, або там в кафе якомусь, або десь там на весіллі, ну будь-де. Взяли з собою цей продукт, пішли в дамську кімнатку, припудрились і дивіться, обличчя виглядає просто супер. А зараз вам його ближче покажу. Ну, дивіться. Ну, класно ж виглядає. Не знаю, я дивлюся у віконце на камері, то виглядає просто супер. Єдине, що мені не подобається те, як виглядає на носику. В інших містах, ну просто супер. На лобі.
І як ви бачите, ніяких тут ні чешуйок, ні комочків, нічого, в принципі, все гарно. На носику тільки не гарно, ну у мене тут ще й малесенькі прищики є, можливо, через це воно так якось негарно виглядає, ніби підкреслює текстуру шкіри. Але ось тут на щічках, на підборідді виглядає чудово. А мій вердикт такий: мені цей продукт сподобався. Я однозначно буду із радістю користуватись цим продуктом в повсякденному своєму житті. Але єдине, що мене трішечки не влаштовує, це те, що мало продукту всерединці. Всього 8 грамів. Якщо я буду ним регулярно користуватись, то він у мене закінчиться менше, ніж за місяць, мені так здається. Можливо, звісно, я помиляюсь, не знаю. Буду ним користуватись і потім в порожніх баночках обов'язково його покажу і розповім, наскільки ж мені його вистачило. Ну і на цьому, власне, все. Я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам було цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, обов'язково пишіть ваші коментарі. Не забувайте підписатись на мій канал, також Інстаграм, Тікток. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!